Продовжуємо нашу розмовну студію. На зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю.
Моє вітання.
Дякую, що знайшли час. Для початку, пане Сергію, хотів обговорити з вами ракетну небезпеку, яка знову нависла над українськими містами. Кілька днів тому масована атака з крилатих носіїв, я маю на увазі російські тушки. Сьогодні вночі був удар балістикою, здається, рекордний за кількістю 8 ракет збило наше ППО. І все це, і за даними іноземних розвідок, та, в принципі, і тверезий розум підказує, що росіяни знову почали свою атаку на енергоінфраструктуру українську. Як ви оцінюєте здатність росіян цієї зими нашкодити нам і нашу здатність оборонитися?
Ви знаєте, тут треба розглядати, можливо, не дві точки, а три параметри. І параметр перший – здатність росіян нанести удари. Просте порівняння говорить, що минулого року росіяни наносили удари, використавши 1100 ракет приблизно, із них 750 було перехоплено, відповідно, решта попала. Таким чином вони все одно нанесли досить серйозний удар. Цього року їм не вдається накопичити аналогічну кількість боєприпасів, і плюс наша система протиповітряної оборони, як показали події в Києві цієї ночі, вона є значно кращою. Але тут треба не забувати ще й третій фактор. Нам не вдалося відновити повністю енергоструктуру і енергетичну інфраструктуру країни до параметрів початку осені минулого року. Таким чином, навіть з меншою кількістю ракет, навіть з меншою кількістю попадань росіяни ще спроможні нанести нам досить суттєві удари, і ми маємо бути до цього готові. Я, власне, кажу про те, що жодної ейфорії бути не може. Ми розуміємо, що ми маємо справу з дуже небезпечним ворогом. Що стосується, якщо дуже швидко, того, коли вони почали наносити удари, я б сказав так, що вони розв'язали цей терор значно раніше тих дат, про які ми з вами говоримо. Чому? Тому що, знаєте, медійно для нас показником такої агресії являються удари по Києву. А давайте не забувати, що наші регіони, такі як Харків, Донеччина, Запоріжжя, вони і Херсонщина постійно потерпають від таких ударів. І я розмовляв із своїми друзями в Харкові, вони казали, що для них сирена повітряної тривоги – це фоновий звук. Тобто воно відбувається постійно, і противник має на меті проводити операцію по деградації нашої інфраструктури, по деградації, власне, самої країни України. Тому ця битва почалася, вона вже йде і триває досить довго. Противник використовує не тільки крилаті ракети, а так само, як це було сьогодні ночі, С-300 проти Києва, С-400 проти інших міст, куди вони можуть дотягнутися С-300.
Тобто ця боротьба триває, але поки що ми тримаємося, хоча вже сьогодні звучали повідомлення в новинах, що ми зробили запит на енергетичну підтримку, і ресурси наших закордонних сусідів допомогли нам втримати ситуацію під контролем. Це не виключає вірогідність того, що противник може завдавати більших ударів, і ми маємо бути до того готові.
Ну, безперечно, це хороше зауваження про те, що медійно виглядають ці атаки такими наймасованішими, коли мова про Київ. Але стосовно ракет, очевидно, що, як ви сказали, їх менше у росіян, ніж порівняно минулого року, але виглядає на те, що зате шахедів у них може бути більше, і ми бачимо ці комбіновані атаки, а недавно було навіть повідомлення, що вони долетіли до Карпат, Івано-Франківську область, і теж там була загроза умовно в районі Буковеля, який традиційно вважався далеким-далеким тилом. Оці комбіновані атаки з використанням безпілотників, вони наскільки небезпечніші порівняно з минулорічними формами атак?
Ви знаєте, вони стали більш вичурними, більш організованими і більш складними, тому що ми бачимо вже і відслідковуємо ситуацію, за якої противник використовує першу хвилю безпілотників для того, щоб примусити нас відкрити вогонь, для того, щоб знесилити нашу систему протиповітряної оборони, для того, щоб вскрити систему радіолокаційного спостереження і наших бойових позицій. І наступна хвиля, вона може використовуватися вже по об'єктах. До речі, слід зауважити, що, як правило, з тими безпілотниками запускалися ще одна-дві ракети, типу Х-59, здається, що говорить про те, що противник проводив такі, знаєте, дослідницькі удари, якщо можна це назвати, з певною долею цинізму щодо вскриття або визначення ефективності нашої системи протиповітряної оборони. Ну і плюс треба розуміти, що ті показники, які ми подаємо і які ми показуємо, що менше половини безпілотників збиваються мобільними групами, тобто затратність на знищення одного безпілотника досить висока, і це є так само ціллю противника підвищити ціну протистояння, знесилити нашу систему протиповітряної оборони, тому абсолютно праві, безпілотники так само залишаються досить серйозною проблемою, навіть з огляду на те, що їх і перефарбують в темний колір, і ставлять системи самознищення. Тобто противник намагається зробити цю зброю терору, а саме це зброя терору, більш досконалою і більш смертельною.
Ще одна тема, яку я хотів з вами обговорити, пане Сергію, це наступ росіян на Сході. До речі, 12 грудня, тобто завтра, у вівторок, Україна відзначатиме День сухопутних військ. А якраз командувач сухопутних військ генерал Сирський днями повідомив, що російські війська наступають по всій лінії фронту на Сході, і це серйозний наступ.
Як ви оцінюєте цю ситуацію і оця активізація росіян перед Новим роком, вона має прив'язку до якоїсь дати? Бо традиційно росіяни люблять брати якісь населені пункти, до дати, чи до виборів, чи до Нового року, чи до якоїсь річниці. Чи це просто тенденція така і Москва перехоплює ініціативу на фронті?
Ну, знаєте, перехопити ініціативу навряд чи вдасться в тому форматі, щоб здобути якусь вагому перемогу, але разом з тим противник намагається виконати ті задачі, які він ставив сам собі ще минулої весни, що стосується Донецька, або які випливають із тої конфігурації лінії фронту, яку ми маємо на сьогоднішній день. І саме тому ми відмічаємо такі відчайдушні дії російської піхоти, підкреслюю, саме російської піхоти при частковій підтримці бойової техніки на Куп'янському, Сватівському, Лиманському напрямках. І тут мета очевидна – вийти на рівень річки Оскіл, закріпитися і створити передумови для подальших наступальних дій. Саме тому Куп'янськ зараз виглядає як така ключова позиція на карті війни, і саме тому і з української сторони, і з російської сторони ми бачимо там дуже серйозну концентрацію військ. Що стосується Донецького напрямку, то безумовно ми бачимо просування або намагання просуватися противника південніше Бахмута, ми бачимо просування противника або намагання просуватися противника в районі Авдіївки, де вони несуть просто шалені втрати, незважаючи на те, що співвідношення сил там приблизно 1 до 5, якщо не більше, на одного українського бійця 5-6 російських. А ми бачимо відчайдушні спроби противника наступати у ніщо, якщо ми говоримо, тобто на це продовжувати захоплення того місця, яке колись називалося містом Мар'їнка. Тут мета очевидна, якщо узагальнити ці три напрямки, це вихід і створення, вихід на кордони Донецької та Дніпропетровської області і створення передумов для подальшого наступу у разі успішних дій північніше проти Слов'янсько-Краматорської агломерації. Разом з тим треба розуміти, що росіяни на сьогоднішній день вони не спроможні вести такі широкомасштабні оперативні дії внаслідок того, що подавляюча більшість техніки просто знищується силами оборони України, тому вони можуть наступати тільки в таких обмежених форматах невеликих штурмових груп або закидувати просто наші траншеї тілами своїх солдатів. Тому сподіватися на те, що там противник розів'є якийсь там масштабний наступ в найближчі дні, знов-таки виходячи із специфіки, в тому числі кліматичної, зараз не найкращий час для наступу, тому що дуже обмежена можливість використання дронів, які потребують візуального контакту, а світла пора доби є дуже коротка, до 18 числа, і, в принципі, це буде таким стримуючим фактором на наступний місяць. Тому ми можемо припустити, що, можливо, вони хочуть зробити подарунок своєму фюреру десь на 14 число, на 15, чи коли там в нього виступ з посланням до свого охлосу, там можливо такі дані. Ну і, як правило, так само до Нового року вони хочуть здобути якихось результатів, тобто виключити вірогідність того, що вони проводять такі масштабні акції, прив'язуючись до таких дат, ми не можемо. Хоча, знов-таки, щоб завершити, говорити про те, що вони там розів'ють якийсь оперативний наступ, неможливо, тому що в них для цього просто не вистачає можливостей та ресурсів.
Ну, але у нас дуже багато говорять про те, що росіяни перевели свою економіку на військові рейки, мовляв, і в них все почало працювати саме на війну. І під цим кутом є побоювання, що вони, ну, якщо не зараз, то наступного року спробують відновити широкомасштабний наступ. Як ви ставитесь до таких прогнозів?
А те, що вони намагаються перевести економіку на військові рейки і їхні реальні можливості, вони трошки розходяться в показниках, тому що, ну, давайте скажемо так, до початку широкомасштабного вторгнення Уралвагонзавод міг продукувати, здається, сотню танків. Після введення жорстких санкцій ця спроможність опустилась до 60, зараз вони відчайдушними способами відновили 80. Ми з вами, показник 80 танків. Ми з вами говорили про кількість ракет, але, розумієте, навіть такі пафосні показники, що вони збільшують кількість випуску ракет в 4 рази, це не якийсь серйозний перелам і досягнення економіки, а це просто ті обмежені можливості росіян, які були до цього і які є зараз. Тому треба дуже обережно відноситися до і підходити до тих висловів, що Росія перевела свою економіку на військові рейки, тому що, ну, вони фактично невдовзі досягнуть вже стелі можливостей випуску продукції. І давайте не забувати, в 21 столітті передові види озброєння, вони дуже серйозно залежать від міжнародної кооперації та інтеграції. Якщо банально говорити, особливо в Росії, вони залежать від поставок запасних частин, а вони не можуть бути здійснені у промислових масштабах. Тому проблеми є, і Росія, ну, в паралелі з тим, що вони дійсно відчайдушно намагаються наростити, маючи свій бойовий потенціал, маючи для того певні можливості, вона все ж таки не в змозі зробити такий корінний перелам у війні, до якої вона не готувалася. Дуже запізно і, скажімо так, економічні важелі впливу, вони все ж таки грають свою роль. До речі, Це можна проілюструвати тим прикладом, який ми сьогодні вже з вами доводили, а саме Росія використала проти нас 1100 ракет, а зараз вона ледь спромоглася зібрати біля 900 ракет, відповідно до тих повідомлень, які озвучуються представниками нашого головного управління розвідки.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію. У нас закінчується час, 40 секунд залишилося. Я просто нагадаю, що завтра, як я вже казав, день сухопутних збройних військ України. Коротко, побажання ваше, привітання.
Ну, я з 97-го року відносився до сухопутних військ, тому всім своїм побратимам, всім, з ким я служив, хто продовжує служити, мої привітання, міцності хлопців, витримки і перемоги нам всім.
Дякую. І вам дякую за службу. Сергій Грабський, воєнний експерт, був гостем нашої розмовної студії.